Багато хто користувався сухими пастелями від чеської фірми Koh-I-Noor, але не всі знають, що в них, крім твердих і м'яких, є також і екстра м'які сухі пастелі. Ось це м'яка. Ось ми бачимо, що у них є різні лінійки і в брусочках, тематичні різні набори, тверді, м'які. А ось ці екстра м'які. Гарні кольори, яскраві. Оце м'яка, той сандо, а це екстра м'яка. Вона навіть в розрізі трошки більша. Ось, знайти їх легко по такому автомобілю на коробочці. Ось це м'яка, вони теж хороші, дуже великий асортимент в Koh-I-Noor їх кольорів і наборів. Теж розтирається. А це екстра м'яка. Дуже легко наноситься, одразу видно, яка різниця, який шар. І дуже легко розтирається. Бачите, яка різниця між ними. Гарно змішується. Бажаю всім творчих успіхів, буду вдячний за лайк та